Вітаю! На цьому уроці ми розглянемо основні операції з обліку основних засобів. Розпочнемо із купівлі капітальних інвестицій. В попередніх відео ми побіжно розглядали документи купівлі Т М Ц та послуг, тому трошки познайомилися з ними. Однак сьогодні розглянемо з погляду придбання необоротних активів. Меню покупки, документи покупок та створюємо новий документ. Нагадаю, що основою для ведення розрахунків з контрагентами, проведення банківських платежів та оприбуткування товарів послуг є рахунок. Тому першим документом створюємо його. Тип процесу – рахунок постачальника Т М Ц. Дата документу – п'яте липня дві тисячі двадцять другого року. Контрагент – ТОВ «Термобуд». Договір перший. Кнопка «Додати». Переходимо до заповнення рядків документу. Тип рядка – Т М Ц. Код Т М Ц створюємо новий класифікатор ресурсів, оскільки потрібного немає. У папці «Обладнання», «Верстати» створюємо нову позицію. Позначення та найменування. Станок для порізки деревини. Облікова одиниця виміру – штука. Представлення – ім'я. Переходимо на закладку «Економіка Бухоблік». Рахунок збереження п'ятнадцять двадцять один. І наступна закладка «Коди». Прописуємо код У К Т З вісімдесят чотири шістдесят один. Зберігаємо позицію класифікатора кнопкою «Додати» та вибираємо у документ. Найменування Т М Ц дублюємо. Кількість – одна штука. Ціна двісті п'ятдесят тисяч гривень. П Д В – базова ставка, тобто двадцять відсотків. Зберігаємо рядок документу кнопкою «Додати». На підставі рахунку створюємо документ надходження Т М Ц та капітальних інвестицій від постачальника. Документ заповнюється автоматично, однак необхідно вказати номер документу, змінити дату за необхідності та зазначити, на який склад оприбутковуємо інвестицію – склад зберігання. Кнопка «Додати». Та перевіримо рядки документу. Бачимо, що кількість та ціна підтягнулися автоматично. Рахунок дебету прописався п'ятнадцять двадцять один, бо ми його вказували у карточці класифікатора. Проводимо документ надходження. Переглянемо проводку документу. Дебет п'ятнадцять двадцять один, кредит шістдесят три одинадцять. Оприбуткування капітальної інвестиції та виникнення кредиторської заборгованості. І друга проводка. Дебет шістдесят чотири сорок два, кредит шістдесят три одинадцять. Перша подія по П Д В.
Перейдемо до введення в експлуатацію. Введення в експлуатацію основного засобу створюється на підставі документу надходження. Стаємо на документ надходження, кнопка «Створити на підставі», введення в експлуатацію О З Ен Ем А. Тут зазначаємо документ номер та дату. За решіткою встановлюємо номер у системі та дату введення в експлуатацію сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. Наказ, згідно якого наказу ми вводимо в експлуатацію, у нас нуль сім нуль сім двадцять два один. Дата від сьомого липня дві тисячі двадцять другого року. Відправник – склад зберігання. Одержувач – виробництво. Переходимо на закладку «Комісія». Зазначаємо членів комісії, відповідальних за введення в експлуатацію, або обираємо склад комісії, який був заздалегідь створений. Ми ж оберемо кількох працівників. Кнопка «Додати». Заповнюємо рядок документу, тому відкриваємо його на коригування. Код Т М Ц підтягнувся автоматично на підставі документу надходження. Інвентарний номер – це вже позиція основного засобу, яку ми вводимо в експлуатацію. Створюємо нову. На закладці «Картотека» вказуємо інвентарний номер п'ятий. Найменування – станок для порізки деревини. Закладка «Знос». Розшифровка податкової групи. Група чотири. Машини і обладнання. Встановлюємо галочку «Знос». Це означає, що цей основний засіб підлягає для нарахування амортизації. Метод розрахунку зносу прямолінійний. Зберігаємо позицію та вибираємо в документ. Термін експлуатації п'ять років. Підтягується згідно податкової групи, але може змінюватися за потреби. Ціна підтягується із залишку по Т М Ц. Рахунок дебету сто чотири. Рахунок витрат для нарахування зносу вказуємо дев'яносто перший рахунок, оскільки це загальновиробничий підрозділ. Зберігаємо документ та проводимо. Проводка по документу дебет сто чотири, кредит п'ятнадцять двадцять один. Глянемо друковану форму акту введення в експлуатацію. Кнопка «Друк еф п'ять», форма «Акт введення в експлуатацію основних засобів». Є можливість зберегти документ у різних форматах або ж зразу видрукувати. Також глянемо друковану форму О З один акту приймання передачі внутрішнього переміщення основних засобів. Це типова форма, затверджена законодавством. Давайте зробимо невеличкий аналіз. Відкриємо меню «Звіти», «Оборотно-сальдова відомість». Сформуємо звіт «Оборотно-сальдова відомість» за липень по рахунку п'ятнадцять двадцять один з групуванням по класифікатору ресурсів. Кнопка «Сформувати».
Бачимо, що на кінець місяця залишку по станку для порізки дерева немає, бо протягом місяця відбулося і придбання капітальної інвестиції та її введення в експлуатацію. А також сформуємо звіт у меню О З та Ен Ем А, відомість залишків та руху О З Ен Ем А. Період липень з групуванням по інвентарних номерах. Бачимо, що цього місяця є введений в експлуатацію основний засіб на сто четвертий рахунок бухгалтерського обліку. Наш придбаний основний засіб вимагає додаткового ремонту, що вплине на його балансову вартість. Давайте відобразимо операцію ремонту в обліку. Спершу оприбуткуємо на рахунку п'ятнадцять двадцять два необхідні комплектуючі для здійснення ремонту. Для цього створимо рахунок від покупця та прихідну накладну. Меню покупок, документи покупок. Створимо новий документ. Тип процесу – рахунок постачальника Т М Ц. Дата п'ятнадцяте липня двадцять другого року. Контрагент ТОВ «Фуксія». Договір зірочка. Кнопка «Додати». Рядки документу. Тип рядка Т М Ц. Код Т М Ц комплектуючі до станка. Найменування дублюємо. Кількість одна штука. Ціна тридцять п'ять тисяч гривень. Додаємо документ. На підставі рахунку створимо надходження Т М Ц. Склад виробництво – той підрозділ, де введений в експлуатацію основний засіб. У рядках документу прописуємо аналітику для рахунку п'ятнадцять двадцять два. Капітальні вкладення обираємо з наявних або створюємо новий елемент. У мене верстат для порізки деревини. Статті доходів витрат вказуємо поліпшення і ремонт основних засобів загальновиробничого призначення. Зберігаємо і проводимо документ. Переглянемо проводки. Дебет п'ятнадцять двадцять два і кредит шістдесят три одинадцять створилися з необхідною аналітикою. Для відображення капітального ремонту в програмному забезпеченні MASTER БУХГАЛТЕРІЯ передбачений окремий документ «Модернізація основних засобів». Переходимо у меню О З та Ен Ем А, документи О З і Ен Ем А. Створюємо новий документ. Тип процесу – капремонт, модернізація О З власними силами. Документ номер один. Дата п'ятнадцяте липня двадцять другого року. Одержувач – підрозділ виробництва. Кнопка «Додати». Заповнюємо рядок документу. Тип рядка К Р «Модернізація основних засобів». Інвентарний номер обираємо методу підбору з наявних зі списку «Наш станок». Є можливість ділити суму витрат на кілька об'єктів або на кілька місяців за потреби. Ми ж не ділимо і приписуємо всю суму витрат тридцять п'ять тисяч.
Зазначаємо аналітику для рахунку п'ятнадцять двадцять два. Капітальні вкладення, верстат для порізки деревини. Додаємо документ. По кнопці «Розрахунок еф два» проводимо рознесення документу як реальний. Так проводиться рознесення даних у регістри обліку основних засобів. А також по кнопці «Розрахунок» формуємо проводки по документу, тобто прописуються бухгалтерські проводки. Бачимо, що сформувалася проводка дебет сто чотири і кредит п'ятнадцять двадцять два. Уся сума накопичених витрат тридцять п'ять тисяч рознесена на балансову вартість основного засобу. По кнопці «Друк» еф п'ять можна сформувати друковані форми для цього документу. Тепер нарахуємо амортизацію. Нагадаю, що нарахування амортизації відбувається на наступний місяць після введення в експлуатацію основних засобів. Для цього у списку документів створюємо новий документ. Тип процесу – нарахування зносу. Дата тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року. Додаємо документ. Далі за кнопкою «Розрахунок еф два» обираємо операцію «Розрахунок зносу». Програма розраховує знос за цей місяць за усіма об'єктами, які були введені в експлуатацію раніше. Ще раз розрахунок, рознести документ у відомість О З як реальний та сформувати проводки по документу. Таким чином, амортизація нарахована та відображена в обліку. Бачимо це за плюсами у колонках регістрів О З та бухгалтерського обліку. Перевіримо дані, які у нас сформувалися. У меню О З та Ен Ем А відкриємо звіт. Відомість залишків та руху О З і Ен Ем А за два місяці з липня по серпень дві тисячі двадцять другого року. Групуванням встановлюємо по інвентарних номерах. Кнопка «Сформувати». Можемо проаналізувати, що відбувалося з цим основним засобом протягом двох місяців. Введення в експлуатацію, відображений ремонт та нарахована амортизація. Отже, сьогодні ми розглянули такі операції з основними засобами, як придбання, введення в експлуатацію, капітальний ремонт та нарахування амортизації. Проаналізували обороти та залишки по рахунках бухгалтерського обліку. На цьому завершуємо цей випуск. Команда семінар крапка ком невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо вже зараз приєднатися до наших каналів у Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари.
В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому вподобайку. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком та натискайте на дзвіночок, аби вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!
Як власнику відчувати пульс бізнесу? Фінансовому директору оперативно отримувати достовірну фінансову інформацію, а бухгалтеру вчасно подавати звіти в податкову. Починаючи із дві тисячі восьмого року, фахівці Оne Service Consulting спеціалізуються на вирішенні питань, які турбують власників бізнесу, фінансових директорів та бухгалтерів. Наші команди штатних аналітиків і розробників займаються впровадженням та супроводом управлінських та облікових систем на виробничих, торгових і сервісних підприємствах України. Завдяки фахівцям Оne Service Consulting власники бізнесу мають достовірну інформацію про прибутковість як цілого підприємства, так і окремих напрямків. Фінансовий директор має спокій щодо стану рахунків компанії, а бухгалтер п'є каву, поки система автоматично зводить звіти та відправляє їх в контролюючі органи. Оne Service Consulting – надійний партнер з автоматизації бізнесу в Україні.